Ну що, друзі, продовжуємо розв'язувати олімпіадні задачки. І до вашої уваги задача Cards дві тисячі двадцять чотири, яка була цього року на олімпіаді NetOI дві тисячі двадцять чотири в першому турі. Будемо розв'язувати з метою підготовки до обласної олімпіади. Ця задачка виявилася нескладною, але і такі нескладні задачки можуть попастися на обласній олімпіаді, і необхідно знати, як їх розв'язувати. На перший погляд вона здається складна в розв'язку, але насправді тут немає нічого складного. Давайте розглянемо цю задачу, умову. Далі я поясню її розв'язок, а далі напишемо код на мові програмування C плюс плюс. Задача Cards дві тисячі двадцять чотири. Вам подарували колоду карт. На кожній картці написано натуральне число. Незначущі цифри нуль дозволені. Кількість цифр у числах однакова, і серед чисел хоча б одне число має першу цифру відмінну від нуля. Ви складаєте карти в один ряд. Яке максимальне число можна отримати таким чином? Технічні умови. Програма Cards дві тисячі двадцять чотири читає з пристрою стандартного введення кількість чисел n. Кількість чисел n, ну, може бути більше рівне двох і менше рівне тисячі. Тобто таких чисел може бути тисячу. І далі через пропуск n натуральних чисел, що не перевищують десять в дев'ятому степені. Тобто оці числа, які вводяться, n на кількість, можуть бути навіть десять в дев'ятому степені. Програма виводить на пристрій стандартного виведення шукане число. Здавалося б, задача складна, тому що кожне число може бути десять в дев'ятому степені. Якщо таких чисел тисячу, то це, уявіть, кожне число має десять е, значущих цифр, і таких цифр тисячу, і виходить число дуже-дуже велике, і його не можна зберегти ні в який тип даних. Але ми і не будемо його нікуди зберігати. Зараз я поясню, як ця задача робиться. Перше, потрібно аналізувати, проаналізувати, які числа будемо ставити попереду, а які позаду. Давайте подумаємо над цим.
Якщо в мене є два числа, то більше і в них, ми знаємо в математиці, що є десяті, соті, тисячні, десятитисячні. І якщо, ну, уявимо, що в нас є стотисячні числа, і в них є присутня перша значуща цифра, то більшим вважається число, да, не більшим вважається число, а число, те число треба поставити попереду, в якого перша значуща цифра більша. Тобто ми бачимо, що шість більше за один. Але і перша значуща цифра в однаковому розряді більша. Тобто у нас розряд, розряди сто тисячні, да? сто тисяч, ось шість, шість тисяч і сто тисяч. То перше ми ставимо число, в якому розряд сто тисяч більший. Тобто шість, шістсот сімдесят вісім, дев'ятсот два, а далі ми ставимо наступне число чотириста п'ятдесят шість і об'єднуємо. Тоді ми отримаємо максимальне число. Якщо ми поміняємо місцями, да, то у нас відповідно число буде не максимальне. От, буде, буде менше. Тому що перша цифра одиничка, а тут перша цифра шість. Але уявимо, що, наприклад, в мене є тут перша значуща цифра нуль, а тут, наприклад, друга значуща цифра дев'ять. Да? То більшим вважається число, в якому вищий розряд, да, більший. Тобто тут у нас нуль, тут шість. Хоча тут на другому розряді стоїть дев'ятка, а тут сімка, але тут вищий розряд шістка. Да? Тобто тут сто тисячні, а тут десятитисячні. Тому зрозуміло, що це число потрібно поставити вище. Тепер, якщо у нас тут нуль, да, і дру, е, немає першого розряду сто тисяч, а є розряди десять тисяч, то зрозуміло, що більшим буде число, в якому десятки тисяч більші, от, чим в другому числі. І так далі. Якщо у нас тут, наприклад, відповідно, є тільки тисячі, а тут десятки тисячі, то зрозуміло, що там, де число має десять тисяч, там воно й більше. Ось таким чином, да, ми будемо це аналізувати. Але насправді ми це робити взагалі не будемо, тому що ми зробимо таку хитрість. По-перше, нам треба считати оці значущі нулі. Якщо ми будемо зберігати оці числа в комірки типу int, то ми оці значущі нулі втратимо. Тому нам прийдеться зчитувати оці всі числа не в комірки типу int, а в комірки типу string. Тому для цих чисел ми взагалі створимо вектор або створимо масив, який буде зберігати цілі рядочки. Тобто перша комірка мого масиву буде зберігати рядочок нуль двадцять чотири, рядочок символів нуль двадцять чотири. Друга комірка мого масиву буде зберігати оцей цілий рядочок сто сорок чотири. Тобто ми збережемо оці числа, які введе користувач, уявимо, що буде таке введення. Скажімо так. Такий варіант введення. То я, е, чисел, да, вводиться п'ять, вводиться, що буде п'ять чисел, і далі вводяться ці числа. То моя програма створить масив, наприклад, А, в якому перша комірка буде дорівнювати триста сорок п'ять. Це буде стрінговський, стрінговський масив, тому там будуть зберігатися цілі рядочки чисел. І в чому полягає хитрість нашого розв'язку? Виявляється, що у всіх мовах програмування, в тому числі і в C плюс плюс, рядочки сортуються за такими самими правилами, як і цифри. Тобто, якщо в мене попереду трійка і є попереду п'ятірка, то вважається, що, циф-, що, що, що текст триста сорок п'ять він буде менший, ніж текст п'ятсот шістдесят сім. Якщо в мене буде нуль нуль, наприклад, нуль нуль один і нуль нуль три, то вважається, що текст нуль нуль один менше, ніж нуль нуль три. Це відбувається із-за того, що символи сортуються за таким чином, що символ нуль менше символа один, символ один менше символа два і так далі. Тому це виконується не тільки для рядоч-, для, е, цілих чисел в C плюс плюс, це й виконується для рядкового типу, який буде зберігати числа. Тому ми можемо вико-, ви-, задачу зв'язати таким чином. Спочатку перше вводиться кількість, кількість чисел. Далі вводяться самі числа, які будуть зберігатися в масив рядкового типу. Після цього цей масив сортується за спаданням. Чому за спаданням? Тому що у нас, відповідно, більше число має стояти попереду, менше число має стояти позаду. Тому ми будемо сортувати наш масив за спаданням. Наш, наприклад, ось цей масив відсортований буде виглядати таким чином. За спаданням, да? сімсот вісімдесят дев'ять, триста сорок п'ять, ні, п'ятсот шістдесят сім, кажу триста сорок п'ять, п'ятсот шістдесят сім, далі триста сорок п'ять, далі нуль нуль три і далі нуль нуль один. От. Після того, як ми відсортуємо, нам достатньо цей масив просто вивести на екран. Якщо ми виведемо цей масив на екран і вивести цей масив на екран, то ми й отримаємо те число, яке потрібно вивести. В нашому випадку це буде таке число, якщо ми просто виведемо цей масив на екран. Без пробілів. На екран без пробілів. Без пробілів. Тобто кожну, кожну комірку виводимо без пробілів. То ми отримаємо те число, яке нам потрібно. В задачі не сказано, як ми маємо отримати це число, як ми маємо його вивести на екран. В задачі сказано просто вивести це число на екран. Тому нам достатньо цей масив просто вивести, і ми отримаємо то число, яке необхідно вивести в задачі. Ось і весь алгоритм. Тобто він дуже простий. Тепер давайте напишемо цей алгоритм на мові програмування C плюс плюс. Мені для цього потрібно, дивіться, бібліотека iostream, бібліотека Vector, в якій я буду використовувати масиви. Чому саме бібліотеку Vector? Тому що для цієї бібліотеки діє функція сортування. Функція сортування знаходиться в бібліотеці, яка зветься алгоритм. Тому я підключаю цю бібліотеку для того, щоб я міг потім відсортувати мій масив. Тому для даної, якщо ви хочете сортувати масиви, обов'язково треба оцю бібліотеку підключати. От, зветься алгоритм. Звичайно, алгоритм сортування можна самостійно написати, але дітей вчити цього алгоритму досить таки складно. Швидкі алгоритми, вони досить таки складні, і мені самому важко буває в ньому розібратися. Тим більше, коли ти пишеш його самостійно, дуже часто все одно буває, що цей алгоритм сортування може крашитись на якихось тестах. От, тобто може працювати досить довго на певних тестах, які задають журі. Тому краще використати готовий алгоритм сортування.
Так. Створимо дві зміни цілого типу. Одна зміна буде в мене лічильником в моєму циклі, а друга зміна буде зберігати кількість елементів в моєму масиві. Тепер створюємо, вводимо кількість елементів, кількість чисел, які будуть аналізуватися, тобто кількість чисел, які будуть утворювати нове число, які знаходяться на колодах карт. А далі запускаємо цикл від одного до n і вводимо безпосередньо наші. Да, але мені спочатку треба створити сам масив. Тому створюємо масив типу string розмірами n. Ну а тепер заповнюємо масив, е, заповнюємо комірки цього масиву нашими числами, які буде вводити користувач. Далі все відбувається дуже просто. Ми цей масив сортуємо. Для цього ми використовуємо функцію sort. Як бачите, що в функції sort потрібно використати два ітератора. Перший ітератор відповідає за початок масиву, другий ітератор за кінець масиву. Для того, щоб використовувати ці ітератори, ми маємо дати назву, використати назву масиву, наш масив зветься A, і далі написати, від якого елемента по який елемент ми будемо сортувати. A begin задає початковий початок масиву нашого, а A-end задає кінець нашого масиву. Це просто треба запис-, запам'ятати цю структуру сортування, щоб потім використати в своїх е, задачках. Тобто пишеться sort, далі назва масиву, через крапочку метод begin з двома дужками, оскільки це метод, то обов'язково в кінці потрібно поставити дві дужки. І назву масиву, і метод end. А якщо ми хочемо сортувати не за зростанням, а за спаданням, то тут, тут на початку слова begin треба додати букву R. Чому так, не знаю. Ось так, ну, якщо ми хочемо за спаданням, то додаємо R begin, R end. Якщо за зростанням, то просто A begin, A end. І відповідно ця функція автоматично відсортує наш масив. Давайте для того, щоб переконатися в цьому, виведемо наш масив на екран. Я виведу з пробілами, щоб було точно видно, що наш масив відсортований за спаданням. Ведемо, наприклад, я задачку вже цю рішив, тому я створю ще один файлик додатковий для, для цього. Так, Пишеться, що функція cin не описана, бо нам треба було підключити простір S T D для того, щоб ця функція працювала коректно. Наприклад, вводимо число три і три числа. триста сорок п'ять, нуль нуль три, наприклад, і нуль тридцять чотири. Як бачимо, триста сорок п'ять попереду, далі йде число нуль тридцять чотири, далі число нуль нуль три. Тобто дійсно відсортувало за спаданням. Давайте ще раз пограємося, введемо якісь нові дані. Наприклад, сімсот вісімдесят дев'ять, дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот, нуль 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 сорок п'ять і нуль двадцять три. Так, і дивимося. дев'ятсот вісімдесят попереду, далі дев'ятсот, сімсот вісімдесят дев'ять, нуль сорок п'ять і нуль двадцять три. Тобто дійсно алгоритм сортування працює. Залишилось для того, щоб здати мою програму, просто стерти оцей пробіл і фактично вивести наше число на екран. Як бачите, програма займає декілька рядочків. Здавалося б, задачка важка, але насправді, якщо знати, як її розв'язувати, то нема нічого складного. І ось наше максимальне число, яке ми можемо утворити із колоди карт. Друзі, я бажаю вам перемог на олімпіадах, успішної підготовки до обласної олімпіади. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій, мій канал та прокоментуйте це якось відео, тоді воно на, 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 набере більше переглядів, переглядів в Ютубі, більше дітей зможе підготуватися до обласної олімпіади. Але давайте спочатку ще знаєте, що зробимо? Давайте провіримо цю задачку на тестах, щоб ми переконалися, що наша задачка розв'язана правильно. Так, Cards дві тисячі двадцять чотири два. Відкрити. Перевірити. Тільки тут треба двієчку стерти, щоб відбулася правильна перевірка. Так, як бачимо, задачка проходить всі тести. Тому ставимо вподобайку. Слава Україні! Україна переможе!